Доброго всім ранку. Ну що ж, йдемо до бройлерів. Взяла ваги. Будемо важити. Місячна вага. Побачимо. Мені теж цікаво. Ой, мабуть, я ще візьму якийсь лак, піду зараз знайду, щоб їх красити. І щоб я вже старалась важити одних і тих самих далі. І ви знаєте, який я знайшла? Чорний. Ну, це точно не з моїх запасів. <laughs> Це молодь, мабуть, завезла такий лак чорний. От ми біля бройлерів, зараз я їм насиплю їсти. Знаєте, їдять. Зробила півпорції корму і трішки у мене було купленого корму. Ну, мабуть, пополам я розбавила перший раз. А потім буду давати тільки той, що сама роблю. Ну, рецепт, я думаю, вам і покажу, як я роблю, в якомусь з відео. Включу ваги. І будемо. Ой, не знаю, як він буде вже стояти у мене. Вже ж не такий маленький. Вже. Боже, хороше таке тихеньке. Ну, вставай. Вставай, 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 вставай. Вставай, вставай, вставай. Ну, кіло 500. Зараз ми його позначимо, щоб в слідуючий раз я це саме брала. Це їм місяць. Така грудинка вже відчувається під руками. Кіло 580. Теж позначимо чорну цяточку. Ми сьогодні зважимо трішки більше, як троє. І зважимо самого меншого ще потім.
Не кричи. Не кричи. Ага. Ну, кіло 400. Цей підтягнутий. Стоп, стоп, стоп. Ще зараз. Стій. Красень. Ой, цей самий більший. Кіло 700. І хочу знайти невеличкого такого, невеличкого. Оце ніби самий менший. Кіло 300. Ой, я ж його не помалювала. Стій. Всі помальовані. П'ять штучок нібито зважили. Мені самі було цікаво, щоб позначити і бачити конкретно бройлер як набирає. Так, їсти є. Вони вже більше сидять, і водичка тут є. Вже поїли та й сидять, поїли та й сидять. Ну, така грудинка вже добре під руками відчувається. Ну, я задоволена. Кому не подобається, нехай не дивиться, бо, можливо, годує краще. Я ж не проти, щоб в когось виходило краще. Я ж не кажу, що в мене виходить саме краще. Я показую так, як роблю це я. І результатом на даний час я задоволена. Що я хочу сказати ще по поводу бройлера. Я дивилася таблицю приросту, то в 30 днів кіло 500. Ну, я рахую, що я йду в ногу. Десь трішки менше, десь трішки більше. Ну, то дуже добре. Всім пока-пока, будьте здоровецькі!